Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 5 вересня і пропоную поговорити про деякі підсумки зустрічі в Парижі, але найбільше про ситуацію, яка складається з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Тому що, знаєте, таке відчуття, що його і далі продовжує трохи плавити, і він не сильно розуміє, що і як робити, куди, власне, рухатися і як вирішувати ті проблеми, які є на сьогоднішній день і які він сам для себе неодноразово визначав в якості пріоритетних. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що відбулося? Відбулася зустріч в Парижі, ми про неї, в принципі, знаємо, багато заяв, поки не так багато конкретики. Після цього була розмова з Трампом, і європейці, вони запропонували, власне, надіслати делегацію до Вашингтона впродовж 48 годин для координації санкцій проти Росії, але до сих пір невідомо, чи погодився на це Трамп. Судячи з того, що поки ніякої інформації прям такої немає, ситуація трошки підвисла, хоча представники Європейського Союзу заявили, що зустріч таки відбудеться. Ця координація буде мати місце і вона повинна призвести до певного результату, який, сподіваємося, буде корисним для України. Сам Трамп, знов-таки, після невеликої паузи зробив кілька заяв щодо російсько-української війни або Росії. Ну, в першу чергу він сказав, що він після розмови з Зеленським у четвер планує найближчим часом розмову з Путіним. Відповідаючи на питання журналіста, він таки сказав: так, планує, ми ведемо дуже хороший діалог, я врегулював 7 воєн. Які 7 воєн він має на увазі, ми не знаємо. І знаєте, в мене особливо тут особисто склалася така думка, що він трохи був такий дезорієнтований. Тобто він якби на питання відповідав, але якось без вогника. Якось в нього було не так багато емоцій, навіть роздратування не сильно проявлялося, і видно, що він в такій ситуації, куди бігти, що робити, ну, на це було дуже схоже. Хоча потім він потрошку почав з цього, скажімо так, цейтноту виходити, і от сьогодні запостив дуже цікаве повідомлення в своїй соціальній мережі, де написав, що, схоже, ми втратили Індію та Росію на користь найбездоннішого, найпохмурішого Китаю. Нехай у них буде довге та процвітаюче майбутнє разом. І запостив фотку, як ідуть поруч Сі Цзіньпін і Путін, а позаду йде прем'єр-міністр Індії. Ну, мені здається, фотка була якраз з натяком, що, типу, тебе беруть третім і молодшим. Але взагалі сам по собі цей пост був трошки схожий на пост такої, знаєте, ображеної дитини, яка, ну, людини, дитини, яка написала що на неї не так багато звертають уваги, і він якби образився тим, що відбувається. З іншого боку, я не виключаю, що, знаючи тим більше Трампа, що це навіть певний елемент такої гри, оскільки з Індією не все так однозначно, і ні на який бік Китаю і Росії Індія поки що не перейшла, і я переконаний, що як мінімум на бік Китаю вона точно не перейде. Надто багато ну, таких от речей, які розділяють ці країни, для того, щоб вони могли виступати навіть спільним фронтом щодо Сполучених Штатів Америки. Тож я навіть не здивуюся, якщо за певний період часу Трамп буде фотографуватися з Моді і казати про те, що всі проблеми вирішено, вони найбільші дві демократії в світі, чудово ладнають і купують один у одного багато різних товарів. Ну і в першу чергу Індія купує Сполучених Штатів нафту. До речі, про нафту і газ Трамп теж згадав, ми це знаємо з заяв і Зеленського, і, власне, деяких європейців, в тому плані, що він вимагав від Європи припинити будь-які закупівлі нафту і газу у Росії. Кажуть, що, можливо, Трампа не так зрозуміли, він мав на увазі заборонити щось купувати у Індії, що Індія виробляє з російської нафти, але, в принципі, Європейський Союз це і так зробив, тому, скоріш за все, питання, власне, у закупівлях Європою нафти і газу, а вони є, і вони є немаленькі, особливо скрапленого газу. Європа купує, купує немало. Тут Трамп, як би ми не ставилися, він правий за великим рахунком, і він такого від Європи вимагати може. Але якщо так, знаєте, підсумувати от цю історію, скоріш за все, розмова з Путіним дійсно відбудеться. Ну, Трампу треба поговорити, він же знов 2 дні обіцяв, що це буде. Путін, до речі, це опосередковано підтвердив, тому що якось активізувався, почав робити різні заяви, знову викатив величезну купу дурні стосовно України. Тепер вже якісь гарантії потрібні безпосередньо Російській Федерації. Розказував про те, що якщо ці гарантії будуть підписані, Росія буде їх виконувати, в тому числі по відношенню до України, ну і багато інших подібних таких речей. Коротше кажучи, десь теж піднімає ставки або окреслює своє бачення перед можливою телефонною розмовою Путін з Трампом, тому що, судячи з усього, якщо розмова і буде, вона буде телефонна. Ну, особисто зустрічатися зараз абсолютно жодного сенсу немає. Тим більше американські ЗМІ продовжують тиснути на Трампа і писати, що в нього дуже слабка, незрозуміла позиція, треба, власне, з цим щось робити. Так що в цьому контексті Трамп поки трошки в прострації, але я думаю, що в найближчі дні він поступово з неї буде виходити, тому що нема куди діватися. Я продовжую наполягати на тому, що Трамп своєю включеністю в російсько-українську війну, через свої обіцянки, які він робив, тепер не може просто махнути рукою, відійти в сторону і сказати: розбирайтеся самі, а до мене не майте ніякого ділу. Вже не вийде, тому що йому це не пробачать, в тому числі і свої ж політичні еліти, і значна частина своїх же американців, які ну, за там під 80% не люблять Російську Федерацію, вважають, що такі речі їй спускати, так би мовити, не можна. Тому Трампу прийдеться діяти. Ключове питання, коли він до цього буде готовий. Тут є дуже багато нюансів, і мені здається, що певна і фізична, власне, активність Трампа, і його, можливо, навіть якісь ментальні здібності, вони вже, на жаль, без жодного ейджизму, це констатація факту, і про це пишуть американські медіа, вони не сильно позитивно починають впливати взагалі на ті речі, які він робить. Але оскільки Трамп постійно зневажав і булив Байдена за погану фізичну форму і за те, що він начебто не розумів, що робить, і для Трампа це взагалі є найбільшою образою і найбільшим його страхом, то, можливо, він зараз активізується і встигне зробити всі ті речі, які повинен зробити до того часу, доки остаточно не втратить вплив на прийняття тих чи інших рішень, ну і не втратить ту мінімальну повагу, яка є до нього не з боку американців, там якраз це більш-менш, а з боку, в тому числі, інших країн, ну і в першу чергу зі сторони Російської Федерації, яка його продовжує публічно зневажати, і, ну, це вже не помітити може тільки, мабуть, якийсь там сліпець, а Трамп явно не такий. Плюс в нього є найближче оточення, яке явно йому про це розкаже в контексті, що Путін на вас плює і треба з цим, власне, щось робити. І знаєте, от на фоні всього цього з'явилася одна дуже важлива тема. Ми давайте коротко її обговоримо, тому що її неможливо обійти. NBC News з посиланнями на мінімум 4 людей, знайомих з певним планом, описали цей план. Цей план обговорювали військові посадовці партнерів України, включаючи Сполучені Штати. І в цьому плані розписано, як можна врегулювати власне ситуацію в контексті російсько-української війни. Зокрема, мова йде про створення буферної зони, великої буферної зони в Україні, демілітаризованої, кордони якої ще не визначені, але в межах нинішньої України, яка б розділяла, власне, наші території і ті території, які тимчасово окупувала Росія. Завдяки своїм технологічним можливостям Сполучені Штати взяли б на себе провідну роль у спостереженні за цією зоною, використовуючи безпілотники і супутники разом з іншими розвідувальними засобами, але вони б координували свої дії з іншими країнами, які теж би здійснювали моніторинг. При цьому ця буферна зона може бути захищена військами однієї або кількох країн, що не є членами НАТО. Ну, в цьому матеріалі називається Саудівська Аравія і Бангладеш. Ну, як на мене, Бангладеш – це дуже дивна країна з величезною купою проблем, і ще якісь там миротворці з Бангладеша, ну, це як фантастика виглядає. Саудівська Аравія, до речі, може бути. У саудитів немає проблем з грошима, вони можуть оплатити що завгодно, а для них це буде, ну, дуже серйозно з точки зору міжнародної, скажімо так, уваги. Американські війська на території України розміщені не будуть. Дуже важливий момент. Але, знаєте, тут є два моменти в цьому плані. По-перше, я так зрозумів, що Україна не брала безпосередньої участь в його обговоренні, хоча, ну, з матеріалу до кінця це не зрозуміло, але так скидається. І по-друге, навіть самі автори матеріалу, які були знайомі з планом, говорять про те, що цей план попередній, оскільки на нього повинен погодитися Зеленський і Путін, а також лідери тих країн, які будуть залучені до гарантій безпеки, включно з Дональдом Трампом. А от яка є реакція поки Дональда Трампа, не сильно зрозуміло. Він був розроблений після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці, і спочатку очікувалося, що ця зустріч призведе до подальших переговорів, можливо, між навіть прямих дискусій між Путіним і Зеленським, але, ну, прогресу немає. Відтоді ми це знаємо. Проте союзники України над потенційними гарантіями безпеки продовжують працювати. І це ми, власне, бачили навіть на паризькій зустрічі. Було багато заяв, поки не так багато конкретики, але процес поступово рухається. Хоча все знов-таки впирається безпосередньо в Трампа. Ну, серед викликів, пов'язаних з плануванням, рішення про те, які саме російські дії викличуть реакцію з боку України або моніторингових сил, яка саме реакція буде дозволена. Тобто, як ці миротворці і ті країни, які не дадуть гарантії безпеки, будуть реагувати, якщо Росія почне займатися провокаціями, а вона рано чи пізно почне це робити. І отут треба доопрацювати, як повідомила особа, яка знайома з планом, правила ведення війни, ну і на основі цього думати, як їх там оскаржувати, ну і, власне, створювати цю буферну зону. У Пентагоні переговори ведуться під керівництвом генерала ВПС США Дена Кейна, голови Об'єднаного комітету начальників штабів. Ну а ширша дискусія була також зосереджена на питаннях стримування, підготовки та оборонно-промислового співробітництва. До речі, там йшла мова про те, що буде угода між Україною і США на 100 мільярдів. Американці нам дають зброю, а власне ми будемо давати права на певні свої розробки, я так розумію, скоріш за все, пов'язані, власне, з дронами. Ну і ще важливий момент, за словами одного американського посадовця, через тиждень після зустрічі Трампа з Путіним Кейн проінформував Трампа про 4 варіанти гарантій безпеки і рекомендував найбільш прогресивний варіант, але ніхто не знає про те, що Трамп на це відповів, схвалив або він виключив із яких варіантів, це залишається поки що невідомим. Як бачимо, що, дивіться, є один позитив, робота над певними сценаріями ведеться. Це взагалі дуже західний підхід, вони обожнюють сценарії, плани, аналітику, експертну думку, і в цьому немає нічого поганого, це повинно бути. Добре, що взагалі такі розмови є, і Трампу щось пропонують, тобто він принаймні хоча б мінімально повинен бути в курсі, бо іноді складається враження, що він не сильно розуміє, де він знаходиться і що від нього хочуть, ну, стосовно російсько-української війни. Це перший момент. Другий момент, добре, що плани виглядають більш-менш навіть реалістично, як, в принципі, і цей. Він трошки схожий там з попереднім, про так званий корейський сценарій, але як бачимо, що кожен з наступних планів є більш деталізованим. Незрозумілим для нас тут є тільки два моменти.
Перший момент, наскільки Україна залучена у виробництво цих планів, і отут є певні питання і певні сумніви. Якщо ми там беремо участь тільки постфактум, коли нас інформують, є такий-то сценарій, подивіться, це не дуже добра історія. Мені здалося, що саме так і є. І тут просто треба сподіватися на добру волю наших партнерів, що вони якийсь прийнятний варіант розроблять і нам запропонують. Бо може бути ситуація, коли розроблять щось своє і скажуть, це безальтернативно, приймайте або до побачення. Оцього би дуже не хотілося, а це питання взагалі про комунікацію не на рівні президентів України і США, а на рівні робочих груп. Ну, оскільки в нас робочу групу очолює Єрмак, можливо, це і призвело до того, що своїх людей при розробці цих сценаріїв ми не маємо. Ну, треба тут дивитися. І другий найголовніший момент, все одно впирається в Дональда Трампа. Від рішення однієї людини, просто натяка навіть однієї людини, залежить дуже і дуже багато. І це для нас найголовніша проблема. Я переконаний, що Трампу прийдеться якісь рішення приймати. Це рішення не буде спрямовано відверто проти України. Він не може собі зараз цього дозволити, враховуючи, що 80% американських виборців вважають Росію поганою країною, супротивником і такою країною, з якою треба жорсткіше себе поводити. Але Трамп може, скажімо так, не надто ефективно, ну, натиснути на Росію, сказати, що я виконав якби те, що я обіцяв. Отут дуже важливий момент, в найближчий час його треба якось допереконати в тому, що йому чисто навіть з політичної точки зору буде краще проявити більш жорстку позицію, можливо, навіть при розмові з Путіним, яка, як я вже казав, судячи з усього, буде в найближчий час. Телефонна розмова. Вже після неї стане трошки більш очевидним, яку все ж таки позицію займе Дональд Трамп, але тут треба зазначити одну дуже важливу річ. Оці його розмови про те, що один день, 2 дні, тиждень, 2 тижні, вони вже відверто набридли, і було б бажано, щоб хтось в Сполучених Штатах, медіа, оточення Трампа, члени його родини нагадали йому одну дуже просту істину. Доки він дає Путіну чергові 1-2 дні, ці 1-2 дні Україна оплачує кров'ю. І це призводить до нових жертв. А саме Трамп постійно говорить про те, що він хоче запобігти цим жертвам. Тому якщо він дійсно про це думає, і це для нього є дійсно важливою історією, зараз якраз час це зробити. Бо ще за пару тижнів розтягнутої такої історії Путін точно переконається в тому, що йому нічого не буде, він може продовжувати повільно воювати, і плювати він хотів на роль Сполучених Штатів і конкретно Дональда Трампа в усій системі світової безпеки. Для Трампа ці моменти повинні стати очевидними вже зараз, бо далі, ну, він, скоріш за все, заплатить за це своєю політичною подальшою кар'єрою і якимись великими успіхами. Ну, Україна буде продовжувати платити ту надзвичайно високу ціну, яку ми платимо зараз. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!